Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця! Ворнери влаштували стрім перед показом трейлера другої частини кіноадаптації Mortal Kombat. На трансляції показували по черзі постери персонажів, немов ростери старих частин.
Не всі старі речі круті.
Що? Що ти? Ти взагалі розумієш нашу культуру? Знаєш що?
Сам трейлер був доволі непоганий, проте багацько галасу здійняла лиса Джейд, що не встигла відростити волосся з часів трейлеру інтеграліку від неслухняних собак, а також нетаркатанське озвучення та погана анімація зубів Бараки.
У нього такі зуби, каже, як бензопіла. Він до ноги отак прикоснеться, то доктора вже тобі не треба.
Що круто, доволі майстерно, при цьому швидко та оперативно зробили та опублікували офіційну українську версію трейлера.
Ну гаразд, вилупок рогатий. Шоу захотів.
Ти знущаєшся з мене, у тебе що, сил немає?
Я лише капець красивий.
Netflix таки розпочали повноцінний продакшн серіалу Assassin's Creed. Нагадаю, що з моменту його анонсу минуло вже п'ять років.
Як на мене, пахне сивою давниною.
Ось воно.
Sucker Punch оголосили, що в Ghost of Yōtei не буде бойових стійок. Замість того в грі буде набагато більший арсенал зброї. Від списів до куцурігам та вогнепалу.
Yeah. All right, you primitive screwheads, listen up. See this? This is my boomstick!
Інсайдери стверджують, що Mafia The Old Country можна буде пройти приблизно за сім годин.
Щось мало.
Традиційна рубрика.
Свині, часи і труси.
В епічній крамниці Тіма Свіні роздають шосту цивілізацію Сіда Майера. Та ще й не звичайну, а Platinum Edition.
Щедро.
Contraband від Avalanche, що розробляється в партнерстві з Xbox, також не постраждала від масових скасувань та звільнень. Гру і надалі розробляють, ба більше винаймають для неї нових спеціалістів.
Пропонуєте мені роботу?
Я ганяю конкретно і плачу мало.
Пропонуєте роботу.
Я думаю про це.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі в понеділок!